Природні комплекси в горах вирізняються від рівнинних тим, що їх зміна відбувається не в широтному напрямку, а вертикально. Таку зміну природних комплексів з висотою називають висотною поясністю. З підняттям у гори знижується температура повітря та зростає кількість опадів, що зумовлює зміну природних комплексів. У Карпатах рослинність багата і різноманітна. Вона утворює п'ять висотних поясів. Найбільші площі у Карпатах займають середньогірські природні комплекси. Це ліси у передгірних, нижніх і середніх частинах схилів гір і луки на вершинах на висоті понад півтори тисячі метрів. У Карпатах росте вісімдесят шість ендемічних видів рослин, серед яких медунка філярського, астрагал крайни, дельфіній східнокарпатський, бузок угорський та інші. Також є реліктові рослини. Реліктами льодовикового періоду є сосна кедрова і сосна європейська. Тваринний світ Карпат різноманітний. Із ссавців поширений бурий ведмідь, рись, вовк, кіт лісовий. Також тут водяться борсук, видра, заєць-русак, кабан дикий, козуля, лисиця, олень. У Карпатах мешкають птахи беркут, глухар, рябчик, тетерук. Плазуни: вуж звичайний, вуж водяний, гадюка звичайна тощо. Земноводні: саламандра плямиста і тритон карпатський.